Нові партнери для відбудови.
В міру своїх можливостей ми підтримаємо і допоможемо.
Як громади з різних регіонів допомагатимуть Очакову. Новий ЦНАП у Миколаєві.
Будь-який відвідувач може отримати тут бажані послуги.
Розкажемо, де миколаївці тепер зможуть отримати адміністративні послуги. Здорова громада – спільна справа.
Міська громада хоче долучатися до подібних програм для того, щоб розвивати наших дітей.
Розкажемо про унікальну програму та форум. Сьогодні п'ятниця, 4 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Минула доба на Миколаївщині пройшла відносно спокійно. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, російських обстрілів не зафіксовано. Автотроща у Миколаєві. У Нацполіції повідомили про затримання 44-річного водія кросовера «Саньйонг», який 3 квітня в'їхав у зупинку громадського транспорту, де стояла жінка. ДТП сталося ввечері на вулиці Екіпажній. За даними слідства, після зіткнення з іншим авто чоловік виїхав на зупинку, де стояла 76-річна жінка. Вона отримала тяжкі травми та ампутацію ноги. Поліція готує підозру водію за порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Йому загрожує до 8 років в'язниці з можливим позбавленням водійських прав. Розслідування триває. Загибель на пожежі. Вранці 4 квітня в Первомайську, що на Миколаївщині, виникла пожежа в квартирі п'ятиповерхівки. Про це повідомили в ДСНС. При ліквідації займання вогнеборці виявили тіло загиблої 70-річної жінки. Вогонь охопив 5 квадратних метрів. Причини пожежі з'ясовуються. Крім того, у Миколаєві також сталося займання в однокімнатній квартирі в багатоповерхівці. Горіли сміття та речі на площі 5 квадратних метрів. Ще одна пожежа виникла в Баштанці, де спалахнув дах будинку. Рятувальникам вдалося оперативно приборкати пожежу. Напад на інспекторку з паркування. У Миколаєві під час виписування штрафу за паркування незадоволений водій напав на інспекторку. Як інформують у мерії, жінка була травмована. Крім того, водій ображав її та погрожував побиттям, якщо вона не видалить повідомлення про порушення. На місце події викликали правоохоронців і чоловіка доставили до поліції. Наразі відкрито кримінальне провадження про умисне заподіяння шкоди службовій особі. Зловмиснику повідомили про підозру, а справу передали до суду. У межах другої хвилі національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» прифронтовий Очаків відвідали представники громад-партнерів. Вони підписали меморандуми про співпрацю та визначили першочергові потреби міста. Для допомоги у відновленні об'єдналися 4 громади з Черкащини, Львівщини, Хмельниччини та Буковини.
Як саме вони підтримуватимуть місто, дізнавалася Олександра Долматович.
Очаків – місто, яке щодня потерпає від війни. Через близькість до лінії фронту воно регулярно зазнає обстрілів, а 80% будівель пошкоджено або зруйновано. Але навіть за таких умов громада продовжує жити та відновлюватися. Тепер у цьому їй допомагатимуть партнери з різних регіонів України. У межах другої хвилі національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» до Очакова приїхали представники Міністерства розвитку громад та територій, Миколаївської ОВА та делегації з чотирьох громад, які готові підтримати прифронтове місто.
Ми не знали до кінця, що всі чотири громади обрали нас заздалегідь. Тому, коли нам принесли вже список, я думав, що мені вибирати прийдеться з чотирьох громад. Ну, сказали, ні, всі чотири вже вас обрали. Я кажу, нема питань, до нас. Ну, ми дуже вдячні, що була така робота зроблена за нас, по суті. Тому ми зараз, другий етап, це буде вже конкретна праця з головами міст. Ну, ми знаємо, як працювати, і вони знають. Тобто кожна громада запропонує нам те, що на даному часі вона може зробити.
Нагадаємо, що «Пліч-опліч» – це ініціатива, яка об'єднує громади України заради допомоги населеним пунктам, розташованим поблизу лінії фронту та кордону з РФ. Керівниця проєкту Мар'яна Томен підкреслила, у часи випробувань особливо важливо підтримувати одне одного.
Дуже важливий взаємозв'язок між головами громад, тому що потім це буде стимулом для не тільки допомоги, підтримки там в гуманітарній сфері, в соціокультурних проектах і в відновленні та відбудові, але це перспектива на момент, коли громади дійдуть згоди по спільних економічних проектах, тому що це зараз дуже потрібно. І це плече підтримки, це перш за все людський фактор.
Очаків отримав одразу чотири партнери для співпраці. До підтримки міста долучилися громади з Черкаської, Львівської, Хмельницької та Чернівецької областей. Представники цих регіонів приїхали, щоб ближче познайомитися з очаківцями, оцінити першочергові потреби і обговорити подальші кроки.
Для себе я побачив дуже багато позитив. Це як вони адаптували школи, як діти сьогодні навчаються тут, і ті зусилля під час війни, те, що вони зробили за свої кошти бюджетні, це просто вражає. Команда, яка працює з міським головою, молодці, направду. Схиляю перед ними головами. І лікарня, яку ми бачили, я вражений просто те, що вони за рік зробили, те, що ми в себе не можемо зробити, скажімо, у нас лікарня, ну, звичайно, трошки більша, але ми це робимо, а з такими темпами, як вони тут зробили, молодці, це вражає.
Через постійні російські атаки Очаків живе в умовах підвищеної небезпеки. Окупанти регулярно обстрілюють місто, зокрема з території Кінбурнської коси. Саме тому першочергова увага – безпекові заходи для жителів.
Тут все для людей, для того, щоб захистити, щоб безпека була і щоб турбуватися про їхній комфорт і здоров'я їхнє. Знаю точно, що громада дочекає того часу, коли буде мир і спокій, і вони почнуть відбудовуватися. Ми, в свою чергу, ті громади, які підписали меморандум, як я вже сьогодні говорила, Нехай не в великих масштабах, але мінімально, в міру своїх можливостей ми підтримаємо і допоможемо.
Одним із ключових напрямків підтримки є освіта. Представники делегації відвідали місцеву школу, де облаштоване нове укриття. Завдяки цьому близько 300 учнів тепер можуть навчатися у безпечних умовах.
Незважаючи на те, що ми є прифронтовим містом, навчальний процес здійснюється у нас 100%. Навчальні плани виконуються, типова освітня програма виконується саме завдяки тому, що обладнане сучасне укриття, і діти, які мали бажання навчатися, відвідувати саме очно заклад, вони відвідують його. Обладнані класи повністю для кожного класу, тобто починаючи від 1 до 11, всі дітки о 7:30 у нас відкрите укриття, діти заходять, мають можливість розміститися і знаходяться протягом всього навчального процесу.
За підсумками зустрічі громади підписали меморандуми про співпрацю. У планах оздоровлення дітей, допомога у відбудові, а також підтримка ініціатив місцевих мешканців.
Попередньо ми ще спілкувалися з головою про те, що в першу чергу тут необхідно допомогти в громаді наприклад, в оздоровленні дітей, в якомусь розвитку дітей. Ми проговоримо з нашою командою, як ми можемо це зробити. Я подумав декілька програм, ми обговоримо ці програми, потім спільно з міським головою Миколайовичем ми обговоримо ще, як би дійсно би ми зробили, і будемо на себе якусь брати частинку роботи і підтримувати.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте уподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Заповіднику «Асканія Нова» на Херсонщині завдано збитків у понад 85 мільйонів гривень. Про це повідомив перший заступник очільника Державної екоінспекції Південного округу Андрій Сидоренко, передає Радіо Свобода. У лютому спеціалізована екологічна прокуратура та Херсонська обласна прокуратура відправили до суду обвинувачення проти окупаційного псевдокерівника заповідника Дмитра Мещерякова. Його звинувачують у незаконному вивезенні тварин із установи до парку «Тайган» в окупованому Криму. Справу кваліфікували як розграбування заповідника, що є воєнним злочином. Андрій Сидоренко каже, ця сума збитків не остаточна, адже загальну шкоду від окупаційних дій ще доведеться перераховувати. Далі цитата.
За наявною інформацією, отриманою від працівників заповідника, які, на жаль, перебувають на окупованій території, а також з інших джерел, зафіксовані численні випадки порушення природоохоронного законодавства. Існує загроза втрати унікальних природних комплексів, адже через відсутність належного контролю можуть мати місця несанкціоновані вирубки, браконьєрства, порушення водного режиму територій, зникнення унікальних тварин, які знаходяться на цій території.
У Корабельному районі Миколаєва запрацював новий центр надання адміністративних послуг. Це допоможе розвантажити ЦНАПи у Центральному та Інгульському районах, а також зробить адміністративні послуги ще доступнішими для містян. Детальніше про подію, а також де саме розташований новий відділ, дізнавалася Катерина Рупташ.
Робити послуги більш доступними та комфортними для містян. У Миколаєві відбулось офіційне відкриття нового центру надання адміністративних послуг. Він розташований у Корабельному районі міста та обслуговуватиме його мешканців.
До цього часу за цією адресою працювали віддалені робочі місця нашого департаменту. Можна було отримати послуги тільки у двох сферах. Послуги були обмежені у своїй кількості. Це були паспортні послуги та послуги з реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання. На даний час за цією адресою буде діяти повноцінний територіальний підрозділ, в якому можна буде отримати послуги фактично в усіх сферах адміністративних послуг, які ми можемо надавати у місті Миколаєві.
Раніше жителям Корабельного району для отримання відповідних послуг доводилося звертатися до Інгульського або центрального відділу ЦНАПу. Тепер ці послуги стали для них ближчими. Нове відділення вже близько місяця працює у тестовому режимі.
Бачите, що тут зараз все облаштовано, як то кажуть, відповідно до сучасних вимог, доступності, тобто обладнані підйомниками, обладнані тактильною плиткою, обладнані вказівниками з шрифтом для незрячих і так далі. Тобто все зроблено, як то кажуть, відповідно найсучасніших стандартів.
Ремонтні роботи нового ЦНАПу були виконані завдяки співпраці міста з урядом Данії та програмою розвитку ООН. Його приміщення розраховане на 14 робочих місць, де фахівці зможуть одночасно обслуговувати відповідну кількість містян.
Це є окремий напрям нашої програми відновлення Миколаївщини, це відкриття ЦНАПів. Тобто ми це робимо по всій області, і ми і далі будемо це робити протягом наступних, я думаю, багатьох років, тому що ми розуміємо, що це є запорука для того, щоб ну, мешканці в першу чергу повернулися, щоб їм тут було комфортно жити, щоб їм було легко оформляти всі свої документи і так далі.
Так тепер усі охочі зможуть завітати до ЦНАПу у Корабельному районі за адресою проспект Богоявленський, 314.
Відбувається попередній запис в електронній черзі. Це можна зробити тут, у приміщенні територіального підрозділу, можна зробити на сайті. На сайті міськради є посилання на електронну чергу, яка дає змогу записатися у цей терпідрозділ. Тобто все зручно, все терпідрозділ працює повністю інклюзивно, тому будь-який відвідувач може отримати тут бажані послуги.
Крім того, вже незабаром свої двері для миколаївців відкриє ще один ЦНАП, однак тепер вже у Заводському районі міста. У департаменті з надання адміністративних послуг сподіваються, що це зробить життя містян у Миколаєві ще більш комфортним. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Херсонщині правоохоронці вивезли з обстрілюваної Качкарівки хворого чоловіка, який потребував термінової госпіталізації. Як повідомили у поліції Херсонської області, до їхнього територіального підрозділу звернулися медики з проханням евакуації 43-річного чоловіка. Декілька місяців тому він потрапив під російський обстріл, отримавши поранення руки. Вибравши безпечний час, патрульні Бериславського районного відділу вирушили до селища. Поліцейські забрали хворого на броньованому автомобілі та відвезли до стабілізаційного пункту, де на нього вже чекала бригада швидкої. Наостанок чоловік подякував правоохоронцям за евакуацію. Порятунок червонокнижних осетрів у Березанському лимані на Миколаївщині. 31 березня державні екоінспектори Південно-Західного округу спільно з поліцейськими та прикордонниками виявили браконьєрські знаряддя лову поблизу сіл Матіясове та Осетрівка. Виявлено 6 незаконно встановлених сіток загальною довжиною понад 300 метрів. У тенетах опинилися червонокнижні осетри. Завдяки оперативним діям правоохоронців рибу вдалося врятувати та повернути у водойму. Відзначимо, що осетер – зникаючий вид, і його порятунок має критичне значення для збереження популяції. У Миколаєві відбулася презентація програми «Здорова громада. Спільна справа». У рамках неї відбувся форум, до якого долучилися майже 100 учасників. Програму спрямовано на розвиток громади через інтеграцію фізичної активності та культури здорового способу життя. Більш детально про програму та форум, а також як це допоможе Миколаєву, дивіться у сюжеті Сергія Мельникова.
Унікальний та дуже перспективний проєкт «Здорова громада. Спільна справа» днями презентували у Миколаєві. За допомогою форуму, який був проведений в спорткомплексі «Надія», миколаївські вчителі фізичної культури, тренери, керівники спортивних шкіл отримали нові знання, практичний досвід, опанували сучасні методики та підходи, обмінялися досвідом з колегами у сфері фізичної культури і спорту. Участь у форумі також взяли керівники виконавчих органів міської влади та миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Міська громада хоче долучатися до подібних програм для того, щоб розвивати наших дітей через школи. І, звичайно, щоб вони несли це бажання займатися спортом до своїх сімей, до своїх батьків, щоб батьки їх направляли до різних секцій. І, звичайно, ми хочемо також розвивати спортивну інфраструктуру і намагаємося хоч якось вкладати зараз навіть у ці важкі часи в міську інфраструктуру спортивну.
«Здорова громада. Спільна справа» – активний форум від громадської організації UA Active, яку в цей день представляв її президент, заступник голови комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Андрій Боляк.
Ukraine Active – це громадська організація, яка спрямовує свої інтервенції в розвиток фізичної активності населення різних вікових груп.
Ну, слід відзначити, що на сьогоднішній день компанія реалізує близько 6 міжнародних проєктів, і це, мабуть, один з найпотужніших результатів саме в сфері фізичної активності.
Також президент Ukraine Active розповів, що ж таке програма «Здорова громада. Спільна справа».
Програма «Здорова громада. Спільна справа» – це міжсекторальний підхід. Він об'єднує декілька напрямів, відповідно, за які можуть відповідати, а точніше спонукати до залучення населення для вирішення наступних аспектів. Перше – це взагалі цілісна активна громада, коли вся громада спрямована на те, щоб фізична активність стала частиною життя всіх верств населення. Це і відповідна інформаційна діяльність, візуалізація, це заходи.
Активна школа, активне робоче місце, мобільність, протидія шкідливим звичкам та активна медицина. Ось це аспекти програми, які так необхідні для розвитку будь-якої громади. Тому і всебічно допомогла в проведенні цього форуму Миколаївська міська влада. Управління спорту, управління освіти, управління охорони здоров'я Миколаєва не просто доклали максимум зусиль, аби провести цей захід, а й долучились до активностей в рамках форуму особисто, включно з керівниками управлінь. Все розпочалось зранку з лекцій та майстер-класів, де активну участь брали вчителі миколаївських шкіл та тренери спортивних закладів. Далі дискусійна панель і спілкування. А от міжнародні проекти для розвитку міської громади презентував віце-президент Ukraine Active Ігор Хаджинов.
Зараз наша громадська організація реалізує дуже багато проєктів для фізичної активності. Це стосується як і розвитку фізичної активності в містах, так і розвитку фізичної активності в школах. Ми підтримуємо реформу НУШ, ми навчаємо вчителів, приїжджаємо в області, в школи і розповідаємо, впроваджуємо і розказуємо, як краще впровадити цю реформу.
Розповів він і про допомогу розвитку спортивної інфраструктури.
Ми маємо проєкт з компанією Novo Nordisk, яка долучилась і підтримала ці впровадження архітектурне. Це як втручання в архітектуру, де є просто пуста площа, але там з'являються такі елементи, де люди можуть проводити час і займатися фізичною активністю.
Далі всі, хто був присутній на форумі, з задоволенням долучились до вивчення фестивальних форм фізичних активностей. Грають всі. А міський голова ще раз подякував нашим міжнародним партнерам, які у важкі часи поруч з Україною.
Я хочу подякувати нашим партнерам і компанії Novo Nordisk за те, що вони сьогодні спрямували свої ресурси на спорт, на те, щоб змінювати ментальне здоров'я наших дітей і молоді, ну і, звичайно, їх батьків. Тому разом до перемоги.
Форум завершився, і якщо підсумувати, миколаївські вчителі, тренери, керівники спортивних шкіл тепер можуть впроваджувати нові знання та вміння, набуті під час форуму, задля розвитку сильної та здорової миколаївської громади. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї суботи, 5 квітня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро. Уночі очікується сильний дощ, а вдень без опадів. Температура коливатиметься від 8 до 13 градусів тепла. Вітер південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 90%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими враженнями від нового ЦНАПу, який запустили у Корабельному районі Миколаєва, і наскільки це важливо для жителів цієї частини міста. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.